Чернігівські активісти святкували день народження диктатури в Україні. 22 січня скандальні закони Олійника Колесниченка набирають чинності. Напередодні невелика група активних чернігівців продемонструвала кмітливість. Кажуть, що знають, чим захистити голову в екстремальних ситуаціях.
Каски нельзя, а я куховарка, пенсионерка. Каструлю могу одевать в любое время, коли мені сподобається, захочеться.
Який день народження без подарунків? Збирати гроші на презент для влади активісти пішли до центрального ринку. Пройшлися базарними рядами, зустріли галасливу юрбу там охоче. Грошей на подарунок владі не шкодували.
На те, щоб влада наша пішла в відставку. Я не хочу дивитися по телевізору оці морди.
Я не приветствую цю владу і не приветствую ці закони, прийняті 16 числа.
На зібрані 269 гривень протестувальники вирішили придбати підгузник для новородженого дитятка на ім'я «Диктатура». Решту коштів направлять на потребу Київського майдану. Символічні презенти активісти принесли й співробітникам міліції.
А це візуалізація, яка навіть малій дитині, ну, буде зрозуміло, що це щось страшне, ну, що це щось не зовсім нормальне. І ця візуалізація, вона допоможе багатьом просто задуматися і збагнути, що відбувається.